Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про додаток walken, а саме про наших героїв, як покращити їхній відсоток перемог для того, щоб вони приносили нам більше і більше грошей, що для цього потрібно буде зробити і як купити героя з менш більш нормальними параметрами, щоб більше ним заробляти. На своєму прикладі вам покажу, розкажу, як я це зробив. І доки я буду переходити до додатка, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. Друзі, в даному відеоролику ми поговоримо, як вирахувати свій відсоток перемог, відсоток перемог свого котлета. Чи це котлет шостого рівня, чи це сьомого і до десятого рівня. Зайдемо давайте в наш додаток walken. Хто вже давніше стежить за моїм каналом на Ютубі, в мене дуже багато є відео по додатку walken. До речі, реєструйтеся по моєму посиланню, яке буде в описі цього відео. І за те, що ви зареєструєтеся і введете в мій бонус-код, ви отримаєте п'ять монеток walken, сто Мізберіз і десять гемів на старт. Тобто ви зможете прокачати свого безкоштовного героя уже до другого рівня. І зможете ним уже заробляти нуль цілих дев'ятнадцять сотих монетки W L K N. Тож реєструйтеся за посиланням, буду всіх чекати у своїх друзях. І тепер давайте я коротко розкажу вам, до чого я прийшов, чому я хотів зняти таке саме відео. Як ви вже пам'ятаєте, в своїх попередніх відео я показував свій аккаунт, своїх героїв. Я це все розпродав, вивів буквально двісті тридцять доларів, двісті двадцять п'ять, якщо порахувати з комісією. Створив собі нову сторінку, новий аккаунт, тому що мої там ті герої дуже часто проігрували. Я ними думав, що буду нормально заробляти, але нічого толком не виходило. Мав уже два герої восьмого рівня і один шостого, і в мене виходило тільки долар, долар з половиною в день. Хоча я міг уже заробляти спокійно два-два з половиною долари на цих котлетах. Як я вирішив цю проблему? Я просто все розпродав, створив новий аккаунт, закинув туди тисячу двісті валкенів, монеток, це приблизно п'ятдесят доларів, і зайшов на ринок і почав шукати. Шукав, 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 доки не знайшов менш більш нормального котлета, вирахував його відсоток перемог і придбав собі його. Зараз я вам покажу, як вираховувати цей відсоток. Але давайте про все по порядку. Наприклад, ви зареєструвалися в додаток walken, так, у вас є можливість задонатити, ви заходите в магазин, відкриваєте ринок. Наприклад, хочете придбати собі котлета, вибираєте тут більше. Ви заходите і вам тут висвітлюються герої. Ви думаєте, ага, шістсот монеток.
Не є досить дорого, купите, будете ним заробляти. Так? Ось такі в нього параметри, все по тридцять шість, супер класно. Ви собі так думаєте, купили за шістсот, все, буду ним заробляти. Чи там погортали, купили, наприклад, за шістсот двадцять. Давайте знайдемо трошки з більшими параметрами. шістсот двадцять, от сорок, тридцять чотири і тридцять три. Ви собі купили, думаєте, все класно, він буде в мене заробляти, буде мінімум п'ятдесят відсотків перемог, а не тут то було. Зараз я вам покажу, як вирахувати цей відсоток перемог і скільки насправді перемог в нього буде. Якщо ми візьмемо звичайного котлета, це є в нього три енергії, одна енергія відновляється за дві години, тобто ви будете змагатися дванадцять разів на сутку, якщо ви не будете зовсім пропускати нічого. Тож давайте тепер зайдемо в наш калькулятор. І зараз я покажу вам, як вирахувати цей відсоток перемог, відсоток перемог вашого котлета. Можливо, у вас вже є преміум котлети, ви ними проігруєте і не знаєте, який в них відсоток перемог. Тож собі вирахуєте і будете знати, можливо, їх продасте, купите собі з більшим відсотком перемог, щоб виігрувати більше. І тепер візьмемо так. Є один основний параметр і два додаткові параметри нашого героя. Основним ми візьмемо цей, який є найвищий. І два додаткових, це в даному випадку сила це основний, витривалість і швидкість це додаткові. Основний ми беремо цілий, а витривалість і швидкість, тобто два додаткових, ми ділимо на два. Зараз я вам покажу. Беремо тридцять чотири кома вісім, розділяємо на два, плюс тридцять три, тридцять три розділяємо на два і плюс основний ми не розділяємо, просто його додаємо. сорок кома два. сорок, сорок кома два. Це все дорівнює. І тепер цей параметр, який в нас вийшов, нам потрібно помножити на нуль цілих п'ять десятих. Множимо на нуль цілих п'ять десятих. І в нас виходить, що відсоток перемог даного героя це є тридцять сім. І якщо ми тепер візьмемо, що даний герой може змагатися дванадцять разів на сутку, і з відсотком тридцять сім, це буде тридцять сім поділити на дванадцять, це буде три, можливо чотири виграші у вас в день буде даний герой робити. З такою ситуацією зіткався і я, бувало навіть і два виграші в мене в день, бувало і один. Коли я дійшов до цього, як вираховувати відсоток перемог, коли я порахував відсоток перемог своїх котлетів, я був здивований, що в мене герой на восьмому рівні, а в нього відсоток перемог лише сорок. Тобто я навіть не п'ятдесят відсотків перемог робив за, на ньому за день.
Тому я їх всіх порозпродував і купив собі уже з менш-більш нормальним відсотком перемог восьмого рівня відразу за тисячу двісті WLKN. Тепер давайте повернемося в додаток walken, я розкажу вам декілька нюансів, за якими можна покращити відсоток перемог свого героя. І так, перше, що покращує відсоток перемог вашого героя, це є одяг. Ви просто його вдіваєте, ну, звичайно ж, ви його купляєте, купляєте не з дешевих, тому що одяг також дорогий, приблизно тридцять-тридцять п'ять доларів, а то й дорожче. Можливо, за двадцять можна купити, треба просто пошукати, почекати декілька днів, можливо, щось дешевше появиться. Ви вибираєте одяг і шукаєте собі вже одяг під свої параметри. Якщо у вас є сила найвища, вона не ділиться на два, оце, що я вам показував, основний параметр не ділиться на два, додається цілком, то вибирайте такий одяг, щоб і сила вам додавалася найвище. Тобто, щоб вона не ділилася. Ось цей, наприклад, можна було би собі купити, і до цієї сили там п'ятдесят два чи скільки було, чи сорок два, додавалося би три, до інших параметрів один і два, і воно би ділилось, і відсоток перемог уже зростає. Це лише якщо ви надіваєте, наприклад, один одяг, один капелюх. Можна надіти також футболку, там шорти чи кросівки. До речі, в мене ось було, що з цього колеса фортуни випали кросівки мені, я їх продав за сімсот WLKN. Це приблизно було по тій ціні тридцять три долари, зовсім не жалію, тому що я розпродував все, все розпродалося мені буквально за один день. Думав, буду чекати дуже довго, але ні, все швидко розпродалося. Ну, але давайте повернемося саме до тих факторів, які будуть покращувати відсоток перемог нашого героя. І так, так як я вже сказав, перше це є одяг, друге це є наші Мізберіз. Коли ви заходите в змагання, якщо ви назбирали достатню кількість Мізберіз для того, щоб збільшився відсоток у вас, то один із ваших параметрів підвищується там на п'ять процентів, чи на десять, чи на п'ятнадцять, залежно наскільки Мізберіз ви назбирали. Це є другий фактор, який підвищує відсоток перемог вашого героя. І третій фактор це є коли ви повишаєте його рівень. Тобто, якщо на шостому рівні у вас відсоток перемог був сорок, то якщо ви покращите його до сьомого рівня, то звичайно параметри покращуються, а все одно, який рівень би не був, ми ділимо все одно на коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих, тобто у нього вже зросте від сорока, наприклад, там до сорока п'яти чи до навіть сорока семи процентів. Тобто, якщо ви прокачаєте від сорока процентів до десятого рівня, я думаю, до шістдесяти процентів у вас зросте відсоток перемог даного героя. Я все-таки рекомендую, якщо у вас є можливість трошечки задонатити І відразу придбати собі вже кращого героя, пошукати на ринку. Тим більше ви вже будете знали, хто подивився це відео. Як ви бачите, дві перемоги, як вирахувати свій відсоток перемог. І собі зможете легенько зайти і купити вже героя з більш-менш нормальними параметрами. Які ж це більш-менш нормальні параметри? Шукайте приблизно від сорока п'яти і вище відсотка перемог. Хоча б, щоб на шостому рівні було приблизно сорок дев'ять — п'ятдесят відсотків перемог, то вже буде нормальний відсоток. Якщо вам не вистачає і ви не можете знайти, і маєте можливість там задонатити, то купіть з п'ятдесяти відсотків перемог, купіть на нього ще одяг мінімальний і все, і ви будете нормально собі заробляти. І також качайте його до десятого рівня, тому що на десятому ви і збільшите відсоток перемог. Можна взагалі розкачати героя до ста відсотків перемог. Я таке бачив, знаю, що це таке можливо, я підраховував. Знаю, що для того потрібно дуже багато вкласти, але можна розкачати до ста відсотків перемог і ви просто тупо будете весь час виігрувати. Тож, хто ще не зареєстрований і не заробляє в даному додатку, реєструйтеся за посиланням моїм, яке буде в описі цього відео. Вам прийде від мене бонус п'ять WLKN. До речі, зможете вже прокачати свого героя до другого рівня, десять монеток гемів, тобто вже будете мали його на прокачку, і сто Мізберіз. Тож реєструйтеся, заробляйте, не втрачайте нагоди заробити легкі гроші.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.